Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Ісус сьогодні перебуває в країні, в якій жили язичники, жили погани, і чуємо про те, що після того чуда, яке Він зробив, його благали покинути їхню околицю. Хотіли, щоб він залишив це місце. Що було цього причиною? Можливо, різні були причини, але одна, напевно, із таких причин це була причина тих збитків, яких досвідчили фермери, так? Фермери через те, що свині, стадо свиней, яке там паслося, і в яке увійшли злі духи, цей легіон, з якого вигнав Ісус збіснуватого, що ці свині кинулися в річку, в море, втопилися, так? І це, напевно, були досить такі великі збитки для тих, до кого належали ці свині. Не знаю, скільки в той час ці свині могли коштувати, так? Я собі так дозволив теж прокалькулювати, можливо, якщо так взяти ці 2000 свиней, так, це така досить, можна сказати, велика ферма. Якщо би ми так взяли на наші, щоб так трошки відчути цю втрату, якої досвідчили ці фермери, то якщо би так цих 2000 свиней прокалькулювати такої, може, середньої ваги, так, порахувати на наші кошти, на наші гривні, то мені так вийшло десь близько 20 мільйонів гривень. Така десь сума, така десь велика втрата, якої досвідчили ці фермери. І, можливо, тому не випадково вони благають Ісуса. Іди з нашої країни, тому що стільки ми вже досвідчили втрат через те, що ти зараз так зробив, що ти зараз звільнив цього біснуватого, ти приніс йому, зробив йому щось добре, ти дав йому зцілення, дав йому звільнення, але одночасно нам це не підходить, тому що для нас це дуже великі і невигідні втрати з цим пов'язані були. Ну і, напевно, не випадково, що вони кажуть Ісусові: іди, іди звідси, не потрібно таких більше чудес робити. Брати і сестро, я думаю, що, може навіть не думаю, але я переконаний в тому, що метою Ісуса точно не було те, щоб, можливо, ці фермери досвідчили якихось втрат. Так? Метою Ісуса не було те, щоб люди страждали, так, з цього приводу, що такі величезні економічні втрати були пов'язані із тим, що Він зробив, що Він звільнив цього біснуватого, і ці біси увійшли в свиней і потонули. Так? Метою Ісуса було, звичайно, спасіння, благо людини, І, напевно, ця ситуація показує таку велику і важливу істину, істину про те, якою є ціна людини в очах Бога, якою є ціна людини в очах Бога. В той час, коли Ісус був на землі, було ще поширене рабство, так? Продавали людей, оцінювали, напевно, хтось, хто був молодший, так, хто був сильніший, він коштував більше. Можливо, були такі раби, які майже нічого не коштували, так? Людей оцінювали, давали їм, призначали їм якусь ціну. І сьогодні, звичайно, навіть кажуть, що в світі далі присутнє рабство, різні форми рабства людини, різного роду ці форми рабства. І так само, можливо, є таке теж оцінювання. А Ісус якби через цю ситуацію, через цю подію хоче сказати, що в Його очах кожна людина без винятку є безцінна, є безцінна, що заради кожної людини Він жертвує навіть щось найцінніше. Навіть ці свині, так, це втрата цих свиней, якщо ми так навіть би подивилися, так, що так наш так розрахунок, що це ми взяли навіть цих 20 мільйонів, для нас це така вже, думаю, ну, дуже немала сума. Але навіть це є щось невеличке, можна сказати, в порівнянні з тим, що Бог зробив для людини, що Бог зробив заради нас, що Бог зробив, щоб нас спасти з рабства, з цього духовного рабства. Так? Він зробив те, що віддав своє життя, віддав щось, що є найцінніше в світі, так, в всесвіті. Бог віддав життя, пролив щось, пролив кров, яка якби не має ціни їй, щоб показати, що такою цінною для нього є кожний і кожна з нас. Такими цінними є ми в очах Бога, що Він віддає навіть найцінніше, віддає заради нас своє життя. Це, напевно, це теж ця істина, яку сьогодні Господь хоче показати. Да? Ці свині, ми знаємо, що для вибраного народу, ну так, звичайно, як Ісус перебуває зараз в цій країні, де жили язичники, так? Але для ізраїльтян свині були нечистими тваринами. Так, були нечистими. І Ісус також якби теж хоче показати, що Він хоче нас очищати, давати нам ту чистоту серця, очищати з того всього, що є, що зневолює нас, давати нам спасіння.
І власне, теж робить це перш за все, віддаючи своє життя, віддаючи самого себе. Для Бога кожна і кожний з нас є безцінними. Так? Можливо, ті люди, які там жили і які так дивилися на ці свині, яких втратили, які там хапалися за голови і казали, що як це можна так зробити заради когось, хто в очах інших був, ну, малоцінний, так? Це був біснуватий, який був дуже агресивний, жив поза містом. В очах людей, можливо, він не був вартий навіть цього маленького відсотка того, що вони втратили. А якби Бог, Божа логіка, Божий погляд на людину, Божий погляд на спасіння людини є зовсім зворотній, є зовсім інший. І він хоче також нам ще раз наново усвідомлювати, ким ми є в його очах, ким ми є для нього. І також ким для нього є кожна людина, кожна людина, яку ми зустрічаємо на дорозі нашого життя, навіть та, яка нам здається вже остання, навіть та, яка по-людськи вже, може, не є важлива, потрібна, вона є кимось безцінним в очах нашого Господа. Амінь.